Всім привіт! Крім того, що я вирощую лохину в контейнерах, я ще вирішив посадити собі в траншею. Ось так, я ще її не завершив і якраз зараз хочу вам показати, як я роблю, щоб ви бачили, можливо, хтось собі почерпне якусь інформацію. Зараз вам про цю траншею розкажу. <clears throat> Є різні відео по посадці, можете дивитися різні і собі для себе щось вибирати з різних відео цікаве. Так, ось така в мене траншея, вона, бачите, звичайно, ще не завершена, але якраз тут можна подивитися, як це я роблю. Кущі досить великі, тому що я їх вже пересаджував дорослими з горщиків великих 35 літрів, їх десь років 6-7, тому, але це я висаджував цієї весни. Значить, я вирішив обрати такий метод. Я сильно не заглиблюю. Тобто, от така траншея викопана. Можна сказати, от є розкаль, бачите, на штик розкаля. Навіть коли ви садите в посадкову яму один-два кущі, на штик, можливо, чуть більше, але більше я не заглиблюю. Тому що я ще буду робити насип зверху. Тобто тут десь сантиметрів 20 в глибину і ще буде сантиметрів 20 поверх землі буде йти такий насип. Тобто дається дошка і це все буде засипатися. Звичайно, тут сипати потрібно дуже багато субстрату, багато кубів субстрату, я би так сказав. Ну, але робиться на один рік, з часом буду досипати. Поки що зробив тільки ось такі насипи, бачите, біля кожного через брак того самого субстрату. З часом буде якась тирса, щось буду змішувати та й буде досипатися полегенько. Так, між кущами у мене сантиметрів 90 десь. Це можливо трошки замало, можливо ні, як для кого. Як хто планує вирощувати. Я буду сильно стригти, плюс в мене немає багато площі, а є багато кущів лохини. Тому я роблю так. Ну, можна садити метр, метр 20, якщо невелика кількість кущів. Ну, посадкова яма, нічим я її не відгороджую, щоб там собі все було природньо, якийсь черв'ячок, хробачок буде собі лазити. Так, і на низ накидаю різного, бачите, такий дренаж, якісь соснові дошки, соснові гілки, ялинка, все можна кидати. Ну і потім вже висаджується Сам кущ. Кущ йде вище землі. Тобто в загальному вийде десь 40-50 см висота цієї траншеї. Більше не потрібно заглиблювати, тому що основна маса коріння лохини, воно таке поверхневе, то воно, основна маса росте на глибину до 40 см. Тобто логіки копати метрові ями, як дехто робить, в цьому я не бачу логіки. Тобто це вже, як на мене, неефективно. І 20 сантиметрів вниз, 20 сантиметрів вверх. Получається, ось так воно десь і виходить. Заглиблюю для того, щоб внизу була волога. Тут два плюси. Внизу волога буде зберігатися, тому що там земля основна, вона добре вбирає вологу. І зверху теж це все засипеться. І по ідеї має бути добре. Кому цікавий такий метод, можете теж собі спробувати, навіть якщо декілька кущів, потім отак дошками відбити, щоб оця вся тирса, субстрат, щоб він не розсипався. І в принципі має бути непогано. Потім ще дам капельний полив сюди, та й все. Головне, щоб вистачило на це все часу, тому що ще ось тут маю закласти контейнерами це все, поробити ці всі поливи. Трошки є коло чого працювати. Ну нічого, полегенько, та й все зробиться.